І вкотре, і знову, друзі, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось перегоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас залітає автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. HYUNDAI ай ікс тридцять п'ять. Автомобіль, який був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених двісті шістдесят шість тисяч кілометрів. Під капотом встановлений двохлітровий дизельний двигун C R D I, хороший надійний двигунчик з потужністю сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил. Цілком і повністю вам буде вистачати цієї потужності. Також автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач. Зараз налетять люди, які не люблять механіку і будуть говорити, куди у двадцять п'ятому році механіка. Але ні, друзі, я вас поправлю, багато зараз багато людей хочуть механіку, і ми для вас її приганяємо. Також у поєднанні з таким двигуном, такою коробкою, цей автомобіль є повнопривідним. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. Але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали, у яких у нас автомобілі публіковані у вигляді фотографій. Пізніше можете собі перейти, підписатись, та так точно ви не прогавите автомобіль своєї мрії. Ну що ж, розпочинаємо візуальний огляд, як завжди, з передньої частини автівки. Непогано, я вам скажу, виглядає передня частина автівки навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пошкоджень, звісно ж, ніяких немає. Оптика на місці, лінзована гарна оптика, без запотівань, без тріщин, без будь-яких пошкоджень. Також присутні противотуманні фари на цій автівці. Переходимо до лобового скла, без дефектів, немає ніяких сколів, немає ніяких тріщин. Надаю зразу вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски. Ось такі стоять сіренькі, легкосплавні диски. Звісно ж, на дисках гума літня вісімнадцятого розміру. Також, що важливо, понизу автомобіля є ось такі пластикові накладки, і це є безпека для вашого автомобіля. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника, також немає ніяких дефектів, все на місці, все ціле. Є в нас на автомобілеві, звісно ж, дверки, на дверках є ручки, а на ручках є безключовий доступ. Куди ж без нього досить і досить це класна функція. Також є релінги поверху автомобіля, і він візуально за допомогою них стає більшим. Рухаємось до задньої частини автівки. Ось така, друзі, оптика. Також непогана оптика, всі шильдики на місцях, що ай ікс тридцять п'ять, еф ве де та що HYUNDAI. Понизу автомобіля присутній фаркоп, є, звісно ж, у нас задні парктроніки та є ось тут камера заднього виду, аби ви моніторили все, що відбувається позаду вашої автівки. Обійдемо і праву сторону автомобіля, також ніякої корозії, ніяких пошкоджень немає. Гарний, і ще раз гарний, повторюсь, стан у цього автомобіля, який може стати вашим. А ми зараз рухаємось зараз з вами далі, будемо оглядати салончик цього ай ікс.
А ми з вами у салончик рухаємось і оглядаємо дверну карту водія. У прекрасному стані дверна карта водія. Звісно ж, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, кнопочка автоскладання дзеркал. На черзі, на черзі сидіння водія, класне збережене сидіння, комбіноване, шкіра та тканина. Зверніть увагу, немає ніяких заломлень, досить і досить крутезний стан сидіння. На черзі, на черзі асистенти, є, звісно ж, керування світлом, зміна яскравості, є підігрів керма, допомога при спуску з гори та кнопка, аби вас ніде не занесло цією автівкою. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з іншими функціями, які виводяться на приладову панель. А зараз сідаю та запускаю цей автомобіль. Ми з вами, друзі, за кермом. Ну що ж, запускаємо автомобіль, а він запускається досить і досить просто. З кнопочки ще раз показую вам кермо. Кермо без зауважень. Приладова панель на черзі. Також немає ніяких помилочок. Звісно ж, обороти не падають. Можете побачити собі зараз пробіг, який становить двісті шістдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят вісім кілометрів. Все тут прекрасно, друзі. Ми рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо мультимедіа. Ось така мультимедіа, простенька, але бадьора. Є вона з блютузом, можете підключати свій телефон та слухати музику, яку тільки собі забажаєте. Опускаємось зараз з вами нижче. Двохзонний клімат-контроль присутній у цій автівці, аби ви не пріли літом та не мерзли зимою. Нижче, нижче є підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, а також, також на дверках задніх пасажирів є підігрів і задніх сидінь. Також є кнопочка Lock, є, звісно ж, кнопка парковки. Саме ось ця Lock потрібна для того, аби ви могли їхати завжди на повному приводі. Але, але до сорока кілометрів в годину. Дві розетки на дванадцять вольт, вихід ю ес бі та АУКС. Ось такий рычаг коробки передач, який я вам говорив. Це є шестиступка. Є у нас рушник, рушник механічний, це класно, є два підстаканники та, звісно ж, є у нас комфортний, розміщений там, де це потрібно, підлокітник. І він перетворюється у бардачок, можна щось собі туди ложити. Рухаємось з вами далі, оглядаємо дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. А також я вам говорив, що є у нас камера заднього виду, і вона у нас тут. Гарно, все чітко видно нам все. Також світло. Світло вмикається, звісно ж, лампочки не погоріли, та є ось така ніша для ваших очків, аби сонце вам в очі не світило. Козирки. Козирки з дзеркальцем та, звісно ж, з світлом, яке вмикається, яке працює. Зараз з вами будемо рухатись далі, оглядати другий ряд сидінь. Оглянемо, як будуть почуватися там ваші пасажири.
Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Дверна карта у прекрасному стані, як я говорив, що є підігрів задніх сидінь. Ось кнопочка. І воно, звісно ж, працює. Буде тепло в дупцю. Сидіння у прекрасному стані. Звісно ж, є комфорт для ваших задніх пасажирів, є підлокітник, який є функціональний з двома підстаканниками. Оглядаємо зараз, яка буде картина перед вами за кермом цього автомобіля. Погодьтесь, хороша картина. Все ціленьке, все гарненьке, все доглянуте. Рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо з вами багажник автівки. Ось такий, друзі, багажник, досить і досить вмісткий багажник. Шторка на місці, нікуди вона не поділася. Можете собі зачиняти та ховати ваш багаж, те, що ви перевозите. А ми рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо праву сторону. Оглядаємо ось цю дверну карту. Гарний збережений стан. Сидіння з цієї сторони також не виникають ніяких питань. Все в доглянутому стані. Дверка переднього пасажира. Також без пошкоджень, без подряпин, без будь-яких дефектів. Сидіння також у приємному доглянутому стані, як і панелька. Ще вам ось так проведу до керма і будемо рухатися далі. А зараз на черзі, зараз на черзі підкапотний простір цієї автівки. Оглянемо, як там і що там під капотом. А під капотом, друзі, також порядок. Все працює справно, тихо, без зайвих шумів, ніякої корозії немає, потьоків мастила немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. А на черзі у нас буде огляд лакофарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках. Ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття цієї автівки. Першим на черзі буде капот. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, крило сімдесят три, дев'яносто чотири, дверка водія дев'яносто чотири, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, заднє крило сто, сто, дев'яносто три. Також зараз пройдемося з вами поверху. вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, п'ятдесят чотири. Далі багажник автівки. вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. Далі інше крило дев'яносто три, вісімдесят, сто, вісімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, сто одинадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, дев'яносто три, сімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, давайте ще ось так поверху, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто. Та ще поверху. По даху пройдемося. сто двадцять шість, сто десять. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття та цілком і повністю огляд цієї автівки, яку ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та їдьте додому щасливими на новій автівці. Також не забувайте про наші Telegram та VIBER канали, у яких у нас автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Зараз можете собі перейти, підписатися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Вартість буде нижче у описі до цього відео. До зустрічі!